Доброго дня. Відео таке, цей прицеп вже в мене на каналі був. Дивіться, можна цей прицеп поагрегатно, чи як там, по запчастинам, можна борти окремо. Там, ну, дишло, понятно, це нікому не нужне, не потрібне. Може, ухо. Так, можна осі, можна в зборі. Тут, в принципі, ресори ось з мінімальною вироботкою. Ну, прицеп був в хорошому стані, але така проблема. Там тормоза, може, кому цікавить, ресівери, ресори, ступиці, осі. Так що можна цей прицеп розірвати по запчастинах. Такий прицеп. Задні ресори покажу. Ну, вироботки немає. Прицеп з малим напрацюванням. Відповідної осі, відповідної ступиці, все. Як бачимо, циліндр який. Борти які. Ручний тормоз працює. О, як ми бачимо. Кому що цікаво, телефончик буде написаний під відео. Коментарі пишемо, кому що цікаво, зацікавило, то телефонуємо або пишемо коментарі. На цьому все, до побачення.